Добрий день. Моє прізвище Гуман, я депутат обласної ради. Ми зараз несемо резолюцію в канцелярію.
Хорошо, сейчас мы предупредим, вас выйдут, заберут. Хорошо?
Нас забирать не надо, нас надо провести.
Подожди, провести.
Будь ласка.
Забирай.
Так ви ж скажіть, щоб і журналістом теж.
4,5.
Я журналістом, да.
Звичайно.
Щоб трьох
Ну, если честно говоря, то вся вот эта процедура, тут даже не только депутат имеет право, а любой гражданин спокойно зайти.
канцелярію.
Прийти на територію.
Потому что какого-то официального решения о каком-то особом режиме допуска не
Чи що?
Да.
принималось. Или было принято какое-то решение?
Столову пройти. Смерть бандерлогам!
В столовую. Так слушай, я тоже в столовую. А что, им можно в столовую, мне нельзя в столовую?
Ну, они пароль сказали.
А, это пароль был в столовую.
Там є така пароль, да, тому що.
А на підставі чого? От я депутат міської ради В'ячеслав Лебідь, я хочу пройти до обласної державної адміністрації.
Це що, закрита зона?
Ця будівля знаходиться на території мого виборчого округу. Чому я не можу пройти тут?
Сейчас придут люди вам.
Ні, скажіть, ні, будь ласка, ви представник міліції, да?
Ви охорона?
Ви представник міліції?
Да.
А, ви от знаєте юридичні, ну, юрист за фахом, я сподіваюся. Так? Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що згідно з законом про місцеве самоврядування, будь-який депутат, не кажучи вже про простих громадян, має право пройти до будь-якої будівлі.
Сергій Михайлович, ми повинні зайти в будівлю, нас тут не треба.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте це?
Знаю.
Знаю. Так я хочу пройти.
Спасибо, что
Ні, я просто маю на увазі.
Ні, вибачте, і ви знаєте, а з одного боку, а з іншого боку не виконуєте закон.
Олег, привет. Це ж я не вам, я сам себе.
Доброго дня. До свидания. Так хлопцям зараз от буду зачети здавати по юриспруденції. А чому ви не пускаєте мене зараз?
Потому что сейчас усиленный вариант населения.
Гаразд, на підставі чого? Покажіть, будь ласка, наказ.
Де це було оприлюднено взагалі?
Наказ. І скажіть, будь ласка, а цей наказ введення посиленої служби, він скасовує дію закону, зокрема про місцеве самоврядування? Так чи ні? Чи може взагалі наказ скасувати дію закону?
Хто видавав наказ?
Ну, ви як юрист, то як ви скажіть, будь ласка, чи може наказ скасувати дію закону? Будь ласка, скажіть.
Не может.
Ну все, ну так тоді ми пішли.
Так а куда вы пойдете? Вы знаете, где сейчас кто находится?
Да, я знаю.
Сейчас по кабинетам там совсем нет.
Ми всі знаємо.
Вибачте, я думаю, що я розберусь.
Так, хто там должен виходити?
Я розберусь. А чому, скажіть, будь ласка, а чому ви мені можете не дозволити пройти?
Виходили чи хто? Де?
На підставі чого?
Вам одному вопроса нет.
Що значить одному?
Ні, ну будь ласка, я тут.
Будь ласка, моє
Почему
Ні, так
посвідчення.
одному?
хвилиночку, ну, а чому?
Так, не, стоп.
А, подождите, ну, вот меня, конечно,
Не, почекайте, є помічник
Будь ласка, моє посвідчення, я хочу
нет, смотрите,
народного депутата.
пройти всередину.
вибачте, подкупает, конечно, можно, я прохожу, и не пускайте. Ну, вы сказали, что можно, так почему мне нельзя идти?
Так, де цей хлопець? Підожди, Слава, он йде, це людина.
Да нет, подождите, ну не вопрос.
Що? Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Що значить вийдуть?
Не-не-не, ребята,
Послухайте, шановні.
Почекайте, що значить вийдуть з Вы, ребята, это самое, не розумієте.
погодите, слышите, в чем дело? Вы... Подождите, подожди, слушай,
Ми пойдем.
Мы разумеем.
Сергей, давай сделаем так.
Представители канцелярии сейчас сюда подойдут.
А вони що, представники канцелярії приймають людей на
А чому не дозволено заходити?
Нет, скажи, будь ласка,
вулиці чи що?
А ну
кто?
Це новий
позвоніть
Нет.
такий графік прийому громадян чи що?
на площу, хай підійде з камерами каналу.
Не, ну, не, безусловно.
Я сказал, что пришли с запросом, пришли.
Нет, стоп, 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 стоп,
Они сказали,
Ні,
стоп. Молодой человек,
мы выйдем к вам.
почекайте, тут
молодой человек, скажите, будь ласка,
Так они придут с журналом регистрации, со
прийшли
давайте мы сейчас,
штампом.
депутати, помічники депутатів народних.
давайте мы вообще, давайте разберемся. Может, сейчас, вот, по моему мнению, идет порушення щонайменш декількох законів. Зокрема, закону про місцеве самоврядування та статусу депутатів місцевих рад щодо нашої неможливості пройти до адмінбудівлі.
А також.
От скажіть, будь ласка, оце порушення закону чи не порушення? От я як депутат міської ради, депутат обласної ради, хочу пройти до будівлі, адмінбудівлі, яка знаходиться, до речі, це наша власність. На підставі чого ви нам це не допускаєте?
Телебачення.
Вот вам відповідальний, он вам ответит на ваши вопросы.
Доброго дня.
Да.
Депутат міської ради В'ячеслав Лебідь. А ви хто?
Камера.
Помічник відповідального ЧМВ Слухаю вас.
Ну, в прямому ефірі.
Так, ми, депутати міської ради та інші представники, хочемо пройти в будівлю обласної державної адміністрації.
Ну хорошо, що Ну хорошо, ви не пускали зараз?
Є...
Зараз хвилиночку, ви особисто до когось на прийом прийшли як?
Хвилиночку. Ні, вибачте. Ми... Ну давай, ну розкажи.
Ще раз я вам повторяю, да, моє прізвище Зеленський, я депутат обласної ради. Ми зараз організовуємо автопробіг на підтримку Дмитра Буланова. Якщо ви бачите, дивитесь телебачення, ви бачите, що зараз відбувається в країні, що відбулося з ним. Відповідно, мітинг підписав резолюцію, оголосив за неї. Нам треба її зареєструвати в канцелярії. Я, як депутат обласної ради, депутат міської ради Лебідь, помічники штатні і позаштатні народного депутата Дубіля, маємо повне право заходити у будь-яку споруду на території на...
Так вам же ж не забороняють будь-коли проходити. Зараз
Ну так пішли, ми пішли.
ні, хвилиночку.
Ні. А на підставі чого заборона йде?
Зараз вийдуть особа, яка Стоп.
Ні, хвилиночку. Ні, хвилиночку. У мене питання, на
З цього моменту.
вас.
підставі чого ви не дозволяєте нам пройти?
Потрапити до будівлі.
На підставі чого?
Скільки?
Ви знаєте цей закон, що люди мають право спокійно пройти до цієї будівлі.
Нехай назве, на підставі чого.
На підставі чого ви нам не дозволяєте це зробити?
Працівники обласної державної адміністрації виходять, зустрічають особу.
Вибачте, це є закон про місцеве самоврядування, де чітко сказано, що щонайменш депутати місцевих рад мають право без будь-яких додаткових запрошень пройти до будь-якої будівлі, яка знаходиться на території виборчого округу.
Це порушення.
Цей будинок знаходиться на території виборчого округу міста Чернігів і області, відповідно, і Деснянської районної ради. Відповідно, ми маємо право пройти в цю будівлю.
Ви прийшли до канцелярії зареєструвати заяву, правильно?
Вибачте, я хочу сказати, ми як
От зараз вийде
Стой.
депутати міської ради і обласної, да, будь ласка, продовжуйте.
Вячеслав, дозвольте мені продовжити. Значить, перше.
Але дивитеся?
Вячеслав Вікторович депутат міської ради. Я помічник консультант народного депутата, крім того, що я депутат.
Відео дивитеся?
Я взагалі вам не повинен ні про що говорити. Ось моє посвідчення, ви його бачите, і я маю право згідно закону про статус народного депутата України, стаття 34, розкажіть всім несвідущим, які стоять і слухають, нічого вам далі не говорити. Ви повинні відійти в сторону і не заважати нам іти до канцелярії.
Да, ви як депутат, будь ласка, можете пройти.
Якщо в країні надзвичайний стан, покажіть нам зараз наказ.
Хорошо, ми можемо зараз? Ні.
Постанову, наказ або ще щось.
Якщо немає, не заважайте.
Вони кажуть, що є, буцімто є якийсь наказ, який, але цей наказ не скасовує дії закону.
І не перешкоджайте нашій діяльності. Понимаєте? Все. Помічник консультант народного депутата, депутат
Є закон,
Ні.
міської ради.
тому я хочу, як депутат, я хочу пройти, я вам що, вибачте, на підставі чого?
Які у вас повноваження взагалі для цього? І не забороняйте нам.
Панове,
Хвилиночку, депутатам пройти можна, а всі остальні, будь ласка.
Ой. І преса.
Хвилиночку.
А як же депутат?
Депутати міської або районних рад, або помічники народного депутата.
Так я хочу сказати, да любий громадянин має право з паспортом, якщо він дійсно громадянин України, пройти, і все. Ніяких немає обмежень.
Да, на першому поверсі зараз. Да.
Проходите. Это просто по запаху, конечно, если спустились, нет.
Добрий день.
Доброго дня.
Нам необхідно у вас зареєструвати резолюцію.
Скажіть, будь ласка, ви якось працюєте в закритому режимі, що не пропускають людей, правильно?
Будь-яких громадян, тут навіть не те, що депутат, просто громадяни мають право пройти.
Давайте ще.
Да, пожалуйста. Алло. Не зрозумів. Да. Да.
Зараз на площі відбувається, формується автопробіг. Офіційна заявка подана, є резолюція автопробігу відповідно до обласної державної адміністрації. Вона в однакових екземплярах. На одній поставте, будь ласка, позначку про прийняття, зареєструйте офіційно, будь ласка, по роботі. Моє прізвище Журман, я депутат обласної.
А хто такі учасники автопробігу? Де ми видно хто?
Що саме?
Хто прізвище?
Це громада міста Чернігова.
Ну так де підпис, від кого цей документ?
Ну, подпиши, подпиши.
Будь ласка. Аналогічні вам екземпляри вже з моїм підписом.
Ну,
Я, як депутат обласної ради, на якого відповідно прописана ця заявка. Є відповідальний за цей автопробіг, є резолюція мітингу, під якою я підписався, вам здаю на реєстрацію.
оцю ви здаєте?
Хоч цю, хоч цю, вони
Ну, це два однакові
Я
однакові. На
резолюції.
зрозуміла, все.
одній нам, будь ласка, позначку.
Ні, я дивлюсь тут, я не бачу.
Тому
Ну це
Я
що
ну
зрозуміла, все
принципи.
зроби це додатком до цього.
добре.
Дивись, оце листка, це додаток до нього.
А вони однакові.
А однаково, так? Ну, питань немає.
Вони однакові, просто
Так, що ви хочете? Відмітку про прийняття?
відмітку про прийняття.
У нас штампику не ставляться.
Ну, звісно, щоб не все.
Я розшифровку, якщо можна, ну, прізвище. Ну,
Все, до побачення.
Они знают это самое ключевое слово. Хлопцы, ну нарушайте закон, да ну вам надо.
Не, ну вы представились, мы представились.
Мы
Вы являетесь депутатом, мы как бы да.
Ну, так смотри, кстати, не обязательно депутат.
Будь ласка, ніхто ж.
Нет, смотрите, даже не депутат, любой гражданин с паспортом имеет право пройти.
Все, пішли на вулицю, там дамо коментарі.
Это реально.
Можна вас на хвилиночку?
Да, реально.
До вас питань немає.
Что просто ну.
Сергію, можна трошки прокоментувати?
Так давай ми вийдемо туди на фоні те саме.
Хто пускав, не пускав, добре, добре, да.
Там же десь преса повинна бути. Я його якраз його прокоментую, все це діло.
Ага.
Немає, да, преси?
Та ось на вихід вийдемо зараз.
Так, як ми зробимо? Відповідно, щойно, як ви бачили, це прямий ефір?
Да.
Відповідно, щойно в прямому ефірі, як ви бачили, шановні глядачі, була прийнята резолюція нашого автопробігу, яку підписав я як ведучий цього автопробігу, відповідно, як особа, яка за нього відповідальна, тому що канцелярія відмовилась приймати резолюцію загалом від Чернігівської громади. Для неї це не є визначальним фактором. Більше того, ви бачили ті суперечки, які були між нами, депутатами місцевих рад, між, відповідно, помічниками народного депутата Дубіля і працівниками правоохоронних органів, які за надуманими, по суті, усними вказівками вищестоящого керівництва не хотіли нас пропускати до обласної державної адміністрації. Зараз ми йдемо з вами на площу, де буде стартувати наш автопробіг в кожній.